Чи будуть застосовуватися графіки відключень, дали роз'яснення фахівці Міненергетики. У ЗМІ було розповсюджено недостовірну інформацію про застосування в Україні графіків відключень електроенергії з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Проте Міненергетики повідомляє, що електроенергетична, вугільна, нафтогазова галузі посилено готуються до нового опалювального сезону. В Україні триває наймасштабніша за всі часи незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. Завдяки цим зусиллям енергосистема повною мірою буде готова до проходження опалювального сезону без відключень електроенергії та відповідно обмежень споживачів. Однак відключення споживачів можливі у випадку пошкодження енергетичної інфраструктури ворогом під час обстрілів, як це відбувалося минулого опалювального сезону. У Знам'янці відбувся благодійний напівмарафон «Залізний ран», у якому взяли участь сімдесят п'ять учасників з різних міст України, в тому числі і з Олександрії. До заходу долучився чемпіон світу з бігу Василь Лашкул та представники легкоатлетичного клубу «Олександрія». Учасники обирали одну з трьох дистанцій на п'ять, десять чи двадцять один кілометр. Під час марафону вдалося зібрати п'ять тисяч гривень, ще двадцять одну тисячу гривень перерахували на благодійний рахунок. Вся сума буде витрачена на купівлю тепловізора для вісімдесят другої бригади Збройних сил України. Декілька місяців тому волонтери оголосили в Олександрії про збір пластикових кришок. Пункти прийому розташовувалися в закладах освіти. Разом вдалося зібрати чотириста кілограмів. Пластик відправили до Одеси представникам громадської організації «Місто майбутнього». В акції «Пластик рятує світ» взяли участь декілька міст. Все зібране здали на переробку, а за виручені кошти вже замовили за кордону і привезли до України два безпілотники. Розмах крила високотехнічної пташки – два і три метри. Куди і кому передадуть – військова таємниця, зауважили одесити. В українських Карпатах на території Національного природного парку відбувся фотопленер «Жовтнева палітра Карпат». Серед учасників – фотоаматори фотоклубу «Наш формат», що діє при Палаці культури Світлопільський. Керівник фотоклубу Віталій Попков опублікував на власній фейсбук-сторінці світлини з фотопленера. В фокусі митців ранок на хребті Кукул, валуни під горою Пожежевська, вечірня Говерла та інші гарні місцини Карпат. п'ятнадцятого жовтня в місті Одеса відбувся концерт лауреатів третього та четвертого міжнародного конкурсу «Одеса М'юзик Олімп».
Захід пройшов у камерному залі Одеської обласної філармонії за участі дванадцяти талановитих учнів із різних мистецьких шкіл України. Серед учасників концерту була і учениця Олександрійської дитячої музичної школи, скрипалька Єлизавета Погоріла, клас викладача Світлани Городецької, концертмейстер Ірина Федоренко. Дівчина виконала твір іспанського композитора Пабло Сарасате. Олександрійські гімнасти, вихованці відділення «Спортивна гімнастика ДЮСШ номер два», взяли участь у відкритому чемпіонаті С К «Гімнаст». Захід відбувся п'ятнадцятого жовтня у Черкасах. Олександрію на змаганнях представило одинадцять спортсменів. Переможцями згідно з віковими групами та розрядами стали Матвій Долінський, Дмитро Глазков, Володимир Трищук, Данило Малецький та Олександр Севрюгін. Вперше у виїзних змаганнях взяли участь три вихованки відділення – Євгенія Діуліна, Каріна Курянська та Марія Житко. Дівчата гідно виступили та стали призерками змагання. Спортсменів підготували тренери-викладачі Тетяна та Анатолій Шевченко.
У середу, вісімнадцятого жовтня, більшу частину дня погода буде ясною. Температура вночі близько нуля, вдень до тринадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.